Вітаю вас! Пропоную сьогодні послухати казочку "Чарівна усмішка". Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася руденька білочка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленький сіренький вовчик ніяк не міг зрозуміти, чому так. І вирішив він з'ясувати. Прийшов він на галявину і почав розпитувати у зайченят: чому вам усім стало весело, коли білочка з'явилась на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповіли зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик, може? Ні, відповіли зайчики. А тоді чому? Здивувався серйозний вовчик. Тому що в неї є чарівний секрет, відповіли зайчики. Який? Здивувався вовчик. У неї є чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула білочка. Вона посміхнулася серйозному вовчику своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. Усі малята звірята, які були на галявині, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім чарівний настрій. І в тебе теж є цей чарівний секрет. В тебе є також твоя посмішка. Не забувай частіше дарувати її друзям та оточуючим. Дітки, я вам бажаю чарівного настрою, приємних емоцій, щирих друзів. Частіше посміхайтеся і даруйте чарівний настрій оточуючим. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!